Бюджетний процес має особливе значення. І ще раз хочу підкреслити важливе питання. Це питання взаємодії міністрів, міністерств з профільними комітетами Верховної Ради України. Я просив би неухильно брати участь у засіданні комітетів, обговорюючи бюджет. І також я маю надію на те, що депутати парламенту внесуть необхідні пропозиції уряду для того, щоб ми могли наближатись до фіналізації. Я би дуже хотів, щоб ми збалансований бюджет прийняли в встановлені законом терміни вчасно. І це буде означати, що планово ми війдемо в 2017 рік. Дуже важливо, щоб бюджет ми обговорювали як в стінах українського парламенту, так і з профспілками, з експертним середовищем. Тому я б дуже просив би, щоб цей процес в кожному міністерстві відбувся. Запросіть експертів, обговоріть, отримайте зворотній зв'язок. Це є надзвичайно важливим. От вчора я зустрічався з науковцями. І науковці Національної академії наук, університети висловили ряд своїх пропозицій щодо підтримки національної науки. Разом із тим, ми дійшли згоди про те, що і сама система Національної академії має бути реформована. В цьому контексті ми знайдемо правильні рішення для того, щоб і культуру і науку підтримати, і використати наявні ресурси максимально ефективно, які ми можемо інвестувати в науку в 2017 році. Це є надзвичайно важливо. Тому я би дуже просив, щоб таку роботу ви провели кожен в своєму міністерстві. І ця робота має дуже важливе значення. Ми забезпечимо в бюджеті зростання практично по всім пріоритетам. Національна безпека і оборона, збільшення фінансування. Ми збільшуємо фінансування українських ремонту, реконструкції українських доріг. Ми підтримуємо українських аграріїв. Ми забезпечимо підвищення соціальних стандартів. Поки що планово це буде 10%, але ми завжди будемо використовувати будь-яку можливість, щоб підвищувати ці стандарти, так як ми зробили, наприклад, з вами в цьому році. Якщо в грудні місяці було заплановано 5% зростання, з 1 грудня ми забезпечимо 10% зростання. Це сукупно по року 15%. Ми закладаємо те, що сьогодні можливо, але все інше буде залежати від економічного зростання. Ми закладаємо сьогодні збільшення заробітної плати вчителям, збільшення заробітної плати лікарям, збільшення фінансування на забезпечення ліків. Ми зберігаємо децентралізацію, це означає, що кошти будуть в місцевих бюджетах. Але все дуже важливо забезпечити за рахунок економічного зростання.
Тому я вчергове хочу підкреслити, що бізнес-клімат в країні має змінюватись в кращий бік. Ми розпочали достатньо непоганий діалог з бізнесом. Кожні декілька місяців ми зустрічаємося і ми чуємо про те, які є реальні проблеми, що турбує сьогодні бізнес, і ми приймаємо рішення. І хочу сказати, що за результатами таких зустрічей вже там півтора-два десятка службовців першої ланки, в тому числі регіональних служб, наприклад, ДФС, митниці, вже звільнені з посад. І ми будемо підкреслювати персональну відповідальність. Я би хотів, щоб сьогодні почули всі підприємці, незалежності, в якій області вони працюють. Якщо буде несправедливість застосовуватись по відношенню до українського підприємця, ми будемо знаходити винних у цьому і будемо звільняти їх з роботи, і вони будуть нести за це відповідальність. Дуже важливо, щоб економічне зростання супроводжувалось нормальним бізнес-кліматом, відсутності будь-якого тиску і так далі.